Слава Україні, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове, вітаємо вас на Сумському каналі. Ми зараз воюємо із страшним ворогом, нашим екзистенційним ворогом. І, я так думаю, обов'язок кожного свідомого громадянина – це якби бути, принаймні подумки бути поруч з вояками Збройних сил України. Ці люди кожного дня дивляться в очі смерті, вони знаходяться постійно під загрозою, а поруч з ними священник, військовий священник, так званий капелан. Сьогодні ми поговоримо про значення капелана і поговоримо безпосередньо з капеланом. Хоча це капелан, який сьогодні наразі з нами буде розмовляти, він не тільки капелан. Я так думаю, багато хто з вас впізнає в обличчя цю людину. Я тільки зачитаю з Вікіпедії інформацію. Священник Православної церкви України, педагог, він за основною професією вчитель історії, журналіст, член Національної спілки журналістів України, дослідник, краєзнавець, громадський релігійний діяч, полковник Сумського обласного товариства Соборного козацтва України «Січ», автор книг, зокрема, <clears throat> «Україна – колиска індоєвропейських народів», «Гетьман Іван Мазепа як будівничий української держави», «Олександрія», «Сумщина в умовах Голодомору 1932-33 року». Відома особистість і у тому числі він і капелан. Вітаємо в студії Сумського каналу Карпенка Микола Пилипович. Слава Україні, пане Миколо!
І героям слава, і слава Ісусу Христу!
Ну, <laughs> да. Ну, враховуючи наше з вами давнє знайомство, я так думаю, що я просто поставлю питання дуже загально. От що ви відчуваєте як капелан, от, скажімо так, значення капелана на фронті через ваше особисте відчуття? Прошу.
Я думаю, що коли людина перебуває на межі життя і смерті, нема жодного атеїста. Всі атеїсти падають на коліна і благають Бога врятувати йому життя. І тому вибору в усіх війнах, яке людство проводило, і жерці, і волхви, і греко-католики, і римо-католики до цього, і ми православні, а всі ми християни до 1054 року, коли розкололися, всі вони завжди в важку хвилину уповають на допомогу Бога. Тому що так раптом у небуття піти, в темряву, у вічність, у морок, ну, оптимізму не додає. А воїн, який захищає свій рід, свою батьківщину, йому треба все-таки навіять отой спокій психологічний. Я на рідній землі. Це хай оті орки, чи це буде нацисти німецькі, чи це рашисти московські, вони всі вмирають на нашій рідній землі. І тому для мене, як політпрацівника радянської армії 70-го року по 80-й, то я вам скажу, я йшов туди як вихователь, як психолог, філософ. І так мені ставили і завдання у Сумському прикордонному загоні. Побачили мій виступ на вшануванні жертв сталінських репресій. Мій виступ був, і командир сказав архієпіскопу Мефодію Православної церкви України, що мені треба такий, який може будь-з ким підійти і бути авторитетом, і дати йому суму знань, яке накопило людство за тисячоліття, і оті християнські догми пояснити, що головне – це 10 Божих заповідей. І що жоден волос голови людини без волі Божої не впаде. Тому мені було наскільки легко, тому що і як педагог 27-й навчальний рік тільки у Сумській гімназії, не кажучи вже з 1983 року, як у нашому аграрному, тоді було інститут імені Докучаєва, в наших навчальних закладах викладав. І, чесно скажу, я за 5 років, коли був капеланом Сумського прикордонного загону, вважаю, що не дарма пройшов поруч плече в плече із захисниками українського кордону. І слава Богу, що оті навіювання християнства від Святого Письма, а Біблія написана не для юдеїв, а для людини. Чому? Тому що з дикого стану перевести у духовний і моральний стан людину, а Аристотель Олександру Македонському казав, що раб – це говоряща річ. От вам епохи і відношення до людини.
І коли ми чуємо, що під кальку оцей кремлівський карлик заявляє, що вони мусять остаточно вирішити українське питання. А аналог же ж був 80 років тому, як Адольф Гітлер хотів вирішити єврейське питання. І оці всі аналогії, і оця спіраль історична, як казав Еклезіаст, що нічого нового під сонцем немає. І ми впевнені, що якщо антигітлерівська коаліція і ленд-ліз 1941 року непереможений Третій рейх розчавив, то антипутінська коаліція і ленд-ліз 2022 року, ясна річ, переможе не до імперію оцих орків.
Добре. От я задам вам філософське питання, яке стосується діяльності капелана. От вояк ВСУ, який усвідомлює, що кожного дня, кожної миті він може померти, його можуть вбити. Що йому говорить капелан саме ось таким людям, які дивляться в обличчя смерті? Чим він їм може допомогти? А може це не допомога, може це дещо більше, ніж допомога.
Я вам скажу, ті, хто все-таки у сім'ї були покрещені і мали приклад батьків, які водили їх до причастя, на сповідь, вони дійсно щиро вірять, що захист Бога є і буде, і тому з ними легко.
Ну добре, я просто ми торкаємося важливого питання філософської релігії, теодицея так звана, я от уточню.
Ну, Бог.
Тобто запитують, ну, звичайно, це з Лісабонського землетрусу було, мене прямо запитують, як Бог допускає, що ми ось так от гинемо, що гинемо ми на фронті, ми гинемо тут від бомбардувань, каліцтва і так далі. Куди дивиться Бог? Яка відповідь капелану? Теодицея.
Дуже прості. Усі положення Святого Письма стверджують, що душа вічна, а тіло тлінне. Тому, якщо ти уже при народженні, у тебе доля була визначена як захисника батьківщини, після загибелі твоя душа зразу лине до Бога, і ти стаєш воїном, охоронцем свого краю, своєї країни.
А я ще поясняю так, ось дивіться, зараз визначальний період в нашому житті. Дивіться, скільки ми були у кріпацтві, <clears throat> Ми тільки в кінці 19 століття почали щось усвідомлювати про те, що є якась українська нація. Да? 20 століття Радянський Союз, да? Зараз нависла та чорна хмара, і в цю прірву можемо впасти всі ми. Ну, представте, захопила б Україна, Україну б захопила. Нам би дали винтовку Мосіна ось туди на Прибалтику, нас би не було взагалі б, правильно?
Так я всім пояснюю.
Так, і ціною життя. Треба закрити цю прірву задля життя українців, наступних молодих поколінь. Я ж намагаюся якось і логічно пояснити, не тільки з релігійної точки зору, що там, що у вас, що після смерті життя не закінчується. Ну, так роблю я, а от ви як на фронті. От.
А я кажу, <clears throat> що стратегія і тактика хана Батия, вона, як кажуть, виконується після утвердження Золотої Орди, після 1223 року, весь час гинуть при взятті фортець не монголи, бо їх всього 40 тисяч вийшло із монгольських степів, а гинуть підкорені народи від Самарканда до Рязані, Владимира і прийшли до Києва, черепів монгольських нема.
Угу. Угу.
Ви погляньте, як мудро московські оці кати гонять кого? Всі ті буряти, оті малі народи, які фактично заморожені були десь у часи Орди.
Ну, бурятов там оце, да.
Ви погляньте, як поступили із ЛДНР, яких уже чоловіків нема. Їх просто кинули для того, щоб визначати, де позиції українського війська. Таким чином, знову ж нагадую, нічого нового не вигадано. І коли твій онук або твій син із шевроном триколора буде йти до Ла-Маншу захоплювати цивілізовані країни, хто мене питав в 1970 році, в 19 років, чи я хочу йти служити в радянську армію, чи не хочу. Так було б в 1943 році, коли 800 тисяч у шкарбанцях, у куфайках лівобережних українців загинуло до Дніпра і 300 тисяч під час форсування. Тому нічого дивного немає. Або ти захистиш свій рід, свого сина, продовження свого роду, а це основний інстинкт, І таким чином дуже багато говорити не треба. Ми читаємо «Отче наш», ми читаємо молитви ранішні, вечірні, благаємо у Бога допомоги, і коли ще ми на плацу співаємо «Боже великий єдиний нам Україну храни» Олександра Калиського, гімн духовний, наскільки мотивація захищати свою рідну землю, вона вже сформована за ці 30 років. Це біблійна історія. Порахуйте, 40 років водив Мойсей пустелею Синайською, якою можна було 2 тижні тільки пройти і все. Ні, 2 мільйони водив, і коли зліпили ідола, бичка отого тільця, обвішавши дорогоцінностями, що сказав Єгова Моїсею? Вирізать всіх. І молоді воїни, які народилися в пустелі, загартовані, вони вирізали до немовлят включно. Повторюється 1676 рік, коли Сірко вивів полон із Криму, а потім прийшли делегації і кажуть, відпустіть в Крим, бо в нас там уже роди і все. Наказав. Так, ідіть. Але молодих козаків зібрав і сказав, вирубать усіх, чому вони ж стануть нам поставляти яничарів. І ми це бачимо, коли донецькі, луганські попадають в полон, і вони вже переконані рускоміровці оті.
Ну, от ви дивитесь на процес як вже історик, я бачу. Я так думаю, що для наших глядачів можна такий висновок зробити. Іноді ж історія жорстка, як бачите. Іноді якби війна є, скажімо так, логічним ну, переходом з одного етапу в етап. Знаєте, багато хто мені говорить, особливо ті, що поїхали за кордон. Я не хочу помирати, я хочу нормально жити. <laughs> Я говорю, тобто ми, які тут залишилися, а і ви, які ВСУ, ми суїцидники. Да, от ти такий, я поїду в Швейцарію. А мені хочеться сказати, а ти знаєш історію Швейцарії, сука, там крові було. Будь-яка демократія, ми дивимося на сучасний стан держав, які там розвинуті, а ви подивіться, скільки вони пережили. Вони переживали ці всі от такі от процеси, пов'язані з кров'ю, протистоянням. Вийшло так, хтось на це дивиться мужньо, з вірою в Бога, з відповідальністю, з готовністю до самопожертви. Хтось тікає у кожного. Але от як з такими втікачами, да, із ЛНР, ДНР поступали раніше, ви вже навели приклад.
Так, але ви побачили, як на нарадах із командним складом я нагадую їм, що в Україні завжди були козаки і були свинопаси. І тому ви не дивуйтесь, шановні, є козацька вдача у наших людей, які орали, сіяли із мечем, шаблею, з мушкетом, зараз джавеліном уже. Тому що оця, як кажуть, ДНК козака, вона живе у тих, хто піднімається першим, їде із-за кордону, де був на заробітках, вступає добровольцем і йде воювати, тому що в нього така потреба.
Та не тільки, вибачаюсь, тут важлива річ, тут була в студії у нас людина, яка розповідала про людей, українці-бізнесмени, які там, до речі, зі Швейцарії, він мільйонер доларовий, він приїхав сюди, взяв участь в війні і загинув, втратив там все, приїхав з грошима, закупив.
Да, мільйонер. І загинув.
Оце оця казацька душа, про яку ви говорите.
І не можна із свинопаса зробити воїна. Так було у аріїв давніх. У мене є оце дослідження «Україна колиска індоєвропейських народів», де ділилися на варни арії, які дійшли до Гангу, до Інду, і вони ділилися на брахманів, отих жерців, та кшатрії, воїни, князі, вайшя, це були купці, землероби, ремісники, а шудра – це підкорені, темношкірі місцеві аборигени.
Ну, брахматі кшатрії, да, і шудра. Це
Таким чином, правильно, з дитинства треба вирощувати воїна. Що робила Сумська гімназія номер 1, де був створений музей, от я організатор цього музею, і я ж створив гурток Молода Січ імені полковника Герасима Кондратьєва, де на Покрову висвячували спочатку хлопчиків козачата, присягу приймали, а потім, коли почалася вже анексія Криму і Донбасу, стали висвячувати і дівчат. Що ви думаєте? Це дорослі люди, ну, за 20 років, я вам скажу, хлопці воюють. Воюють бородаті уже дядьки, але вони козаки.
Змалечку. Але якщо йому навіювати, що це браття, і на що гинуть, коли зараз вони прийдуть, ви отримаєте паспорт громадянина Росії, вам всі блага, і ви можете мандрувати від Донецька до Владивостока, і на Курили навіть. І це ж велика страна, вона победить. І коли оці навіювання діють, бачите, як вони що роблять на окупованих територіях? Всі українські книжки спалюють, українських філологів і істориків знищують, а потім їх уже оболванюють і вивозять дітей, можна сказати, викрадають. Тому яка різниця між нацистським Третім рейхом і Московською Російською Федерацією? Один до одного. І навіть умиротворення агресора від Чемберлена і Деладьє і Рузвельта і до всього цивілізованого світу із блоком НАТО, із Сполученими Штатами Америки. Тільки не треба дратувати оцього скаженого песика, ага, укуси. Ну, дочекалися. Ви хочете, щоб уже і Польща була, і Прибалтика, а далі до Ла-Маншу, як вони погрожують. Тому Бог дає нам можливість проаналізувати, а за що? А кого ви вибирали? Погляньте. Вибирали того, хто давав гроші і був агентом Кремля, бо оплачувала все Росія. Кучму обирали. Прямо сказали, що витратили там десь чи 600 мільярдів, чи, ну, не мільярдів, може, то мільярд витратили на кампанію виборчу. І це ж, ви погляньте, тітушня, звідкіля бралися гроші. Таким чином, ми з вами дивимося на Бога, який уже в Біблії все це розпитав, і в пророцтвах Даніїла все порівнюють. Світ же не міняється, і психологія людини. Всі хочуть жити гарно за чужий рахунок. А то, що людина жертовна іде на смерть, щоб захищати свою землю, свою цивілізацію, мову, культуру. І ви погляньте, що таке ненависть до української мови. Це основа самоідентифікація. І як попи, агенти ФСБ до цього часу стоять на тому, що не канонічна українська мова, а сказано у пророцтвах і у Євангелії, що якщо ти молишся до Бога чужою мовою, ти не сприймаєш змісту. Правильно? Тільки рідною. І ми з вами нарешті Повернули рідну свою православну церкву, яка мала томос 988 року, а фактично це ж вступ у G7. Чому? Ну, якщо Святослав у Доростолі захопив полон 40 знатних юнаків грецьких, це в Болгарії, і спалив їх в жертву Перуну.
Ну, це ви...
Будуть з вами вести якісь справи цивілізовані.
Я просто зараз змушений переводити для людей те, що от ви говорите. Ну, я боюсь, що вони не розуміють. Святослав мається Володимир І, да?
Це вже
Ну, прийняття християнства 988 рік, правильно?
це Володимир Великий, так.
Це Володимир. Ви говорите про Святослава.
А я сказав, що це ж батько Володимира.
Ага. Ну.
І приклади дикунства отого поганського чи язичницького ми то космогонію залишили в обрядах, але взяли тільки <clears throat> канони християнські.
Угу.
І в результаті немає ні еліна, немає ні римлянина, а є людина. І тому, <clears throat> якщо подивитися навіть за прізвищами, скільки на Сумщині поховано захисників батьківщини, героїв, на алеях героїв, а там безліч прізвищ російських, тому що вони українці. Не за паспортом, а за покликанням, за свідомістю. І цьому допомагає не тільки школа, а й Православна церква в Україні. Саме церква національна. Всі інші, ви ж бачите, як наводять ті коригувальники вогню на наші об'єкти військові, скільки вже заарештовано цих агентів ФСБ в рясах, і вони до цього часу не хочуть переходити під омофор Православної церкви України.
Добре, на жаль, вже нам час закінчувати. Якщо я зроблю такий висновок, ви його підкоригуйте. Капелан, який поруч з вояками ВСУ, він є представником, якщо хочете таке слово, там, амбасадором, да? Я би сказав так по-філософськи, провідником, своєрідним хароном у духовний світ українства, української нації, дух української нації. Воюючи за Україну, страждаючи за Україну, помираючи за Україну, ви долучаєтеся до цього духу, безсмертного духу української нації, де ви і після своєї смерті будете здобувати далі становлення. Якщо ви не дотичні до цього духу, ну, задайте своє питання, ну, а в чому тоді ваш Бог, в чому ваш шлях?
Ви просто безбаченка. Ви на узбіччі цивілізації. І пекло, напевно, очікує на вас. Мені здається, от у мене це мій особистий погляд. І як я от, ну, відрефлексуєте, вже час закінчувати, на жаль.
Революція Гідності показала, що отець Сергій Сущенко з Конотопа, четверо дітей в нього. Є епічна така сцена. Він із щитом, у шоломі будівельника, з хрестом стоїть на барикаді і закликає до боротьби всіх, хто на Майдані ідуть на смерть.
Угу.
Свідомо. І коли мені кажуть, що там от у Білорусі такий уже стан каральної оцієї системи, що не можна вийти і протестувати. А я їм кажу, а наші йшли із дерев'яними щитами на автомати, гинули і погнали представника ФСБ, який хотів нас завести знову в ото ярмо сталінсько-путінське. А ми з вами віримо, що Україна і Бог – це єдині. І слава Ісусу Христу, звертаючись до воїнів, захисників Батьківщини, і слава Україні! І всі відповідають: героям слава! І це єднає підрозділ, скільки б там тисяч їх не було, всі як один, зайдіть зараз, дітки, у під'їздах чи у дворах співають «Ой у лузі червона калина». Всі блокпости створюють і кричать «Слава Україні! Героям слава!». Тому ми за оцей час, 9 років, створили нову націю. А старше покоління, яке чекає повернення в Радянський Союз, воно вже не впливає. Я кажу, що через 3 роки ми фактично будемо новою генерацією націонал-патріотів України. Ну так було, є і буде. І слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава. Мені залишилося лише додати, що вірити і любити – це дієслова. Тому, лежачи на дивані, не вийде. Треба щось робити.
Треба встати і працювати.
І щось робити, і працювати.
<laughs>
Дякую. Шановні пані та панове, у рубриці «Друже філософи» була розмова з Миколою Пилиповичем Карпенком. Ми сьогодні з ним говорили як з капеланом. Хоча він і педагог, він і відомий громадський діяч. До нових зустрічей, до побачення.